Сонечко, привіт, давай подивимося карту дня для тебе на сьогодні. Концентруйся зараз на собі. Думай виключно про себе. Неважливо, коли ти побачиш це відео, для тебе воно буде на сьогодні. Неважливо, точніше, коли воно буде опубліковане, це відео, але воно для тебе про сьогоднішній день. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай з тобою дивитись. Карта дня для тебе на завтра. Ну, такое. А тут окей, хорошо. День пройде, знаєш, так, максимально стабільно, емоційно. Будеш проявляти, піклуватися про інших, проявляти емоційний інтелект в тому числі. Це історія тоді, коли, знаєш, ти впевнено стоїш на своєму, і люди до тебе звертаються як до людини, яка до особи, яка знає трошки більше, яка бачить трошки більше. Знаєш, ну, от цілісна картинка, да? Тобто до тебе приходять і прям от питають поради, от просто поради людської, звичайно, без всяких. Порада тобі якраз таки на сьогоднішній день — це бути відкритим до завершення циклів старих і появи нових можливостей, нових етапів. Десятка — це всі, завжди про закінчення. Тільки якщо в мечах там це все плохо, все погано, ну, ладно, не завжди. Все, що закінчується, воно має і позитивний, і негативний окрас. В даному випадку треба святкувати, треба радуватися життю. Не сиди завтра вдома. Якраз таки треба завтра, сьогодні вдома. І приділи час соціалізації. Виходь з оцієї, знаєш, як темноти і тіні. Треба вже проявлятися. Приймай.